Медові дні у Черкасах. Прямо у середмісті запрацювала ярмарка меду. Уже вшосте цілющий продукт черкащанам пропонує торгова марка «Козацький мед». Лише якісний, лише свіжий та лише натуральний. За таким медом містяни стоять у чергу вже в перший день ярмарки. На покупців чекають знижки, спеціальні пропозиції, безкоштовна дегустація та консультації фахівців.
Мы привезли более 15 сортов меда. То есть на ярмарке присутствует большинство разнотравья, липовые, акации и гречаные. Также для пенсионеров сделана скидочка 23% на 3-литровый бутыль меда. Это таврийское разнотравие. Мед был собран и привезен с Херсонской области.
Обрати мед тут можна на будь-який смак та гаманець. Якість продукту, кажуть представники торгової марки «Козацький мед», гарантують.
Во-первых, мы не первый раз приезжаем в город Черкасы. Во-вторых, каждый мед, даже для человеческого глаза можно отметить, что каждый мед должен кристаллизоваться непосредственно, кроме меда, который акация, он только густеет. Остальные должны быть все в кристалле. Ну и в-третьих, опять наша фирма все это гарантирует качество этого меда, поэтому на каждой баночке есть этикеточка, на каждой этикеточке вся информация полная. Поэтому каждый человек, приобретая у нас мед, остается доволен.
Медовий асортимент на ярмарку більш ніж вражаючий. Солодкі продукти, кажуть знавці, корисні у будь-яку пору року. Особливо ж актуальні зараз, коли ослаблений авітамінозом та негодою організм потребує підтримки та відновлення.
У нас можно приобрести пыльцу, маточное молочко, пчелиный хлебушек, сиропы на меду для печенки, почек, сосудов, от кашля, медовые смеси. Впереди зима, поэтому иммунитет нужно свой повышать, витамин набираться. Все натуральное, поэтому все полезное.
Солодкою продукцією покупці залишаються задоволені, скуповують відразу по кілька бутлів. Кажуть, не уявляють свого життя без меду. Він зміцнює організм в цілому, покращує роботу усіх внутрішніх органів, відновлює пам'ять та зір.
Пыльца дуже полезна. Утречком вставати треба і чайну ложечку натощак. Тільки не запивати водою. В общем, взагалі-то мед – це цілебний. Зимою треба обов'язково мати мед.
Тут приїхав, думаю, подивлюся, що тут. А завтра жінка приїде, якщо понравиться. І візьмемо банок 5. Ціна встраює.
Третій год я купляю. Дуже полезний мед для здоров'я.
Вже третій раз. Дуже, дуже хороший мед.
Ярмарка меду у Черкасах проходитиме з 21 по 27 листопада. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, 207, біля центрального входу в будинок торгівлі. Графік роботи з 9 до 17 години.